Дозвольте мені сьогодні привітати у ці дні усіх вас з Різдвом Христовим, з цим великим святом. На жаль, сьогодні Різдво Христове у нас знову у війні. Ми знову захищаємо свою вітчизну. Ми сьогодні, як ніколи, стоїмо в Бога на колінах і просимо: Господи, перед народженням дитятом, поможи нам, дай нам сили, спаси наших дітей, благослови наших захисників, дай нам мужність і силу вистояти в цьому житті і побороти цього лютого і злого ворога, який так ненависно не любить нас, який так ненависно не любить нічого, що є в Україні, нічого українського. Для нього це чуже, страшне, тому що він не хоче, щоб ми з вами мали право на існування, але ми існували, існуємо і будемо. Ми хрестили Русь. Ми просвітили світлом нашої надії і Божої благодаті весь світ. І ми з вами положимо кінець цьому страшному кровопролиттю, яке сьогодні є, молитвами народженого Сина Божого. Прийміть мої щирі вітання. Божого вам благословіння, мира, тепла і любові, щастя і радості. А зараз ми з вами усі сьогодні прослухаємо у святий вечір щедрівку, яка, напевно, ви вже її чули, але вона сьогодні, як ніколи, актуально підходить до нашого з вами дня, до цього Різдва Христового.
А то наш далеко неньку захищає від ворожої неволі, Україну визволяє.
Зараз ми з вами всі освятимо коливо. Бачите, це кутя, яка робилася по традиції Святої гори Афон, яку завжди готують на Афоні.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Другий же праздник зійшле всім нам щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син
Скажіть, будь ласка, за яким рецептом ви сьогодні готували цю кутю?
Ну, це рецепт з Греції, з Афона. Батюшка привіз у старців, він дуже довго питався узнати цей рецепт. Ну, і з Божою допомогою привіз його сюди к нам в храм другий рік. Ми варимо по цьому рецептурі коливо, люди дуже довольні. От. І ми довольні. Пшеничку замочили, одварили, горішечки обжарили, цукатики, все з молитвою. І, пожалуйста, вкушають весь мир.
Сьогодні ми перший раз виконували колядку, яка присвячена тим подіям, які відбуваються сьогодні в нашій країні.
Як довго її розучували?
Ні, не довго, вона йшла у нас від серця.
Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути.